Колись це залізо захищало носіїв невмирущої до нашого часу ідеї – бий невірних. Кожний крок закутих у панцир лицарів був освячений іменем Бога. Та для мільйонів людей їхній хрест став символом смерті. Хрестоносці. Ми пам'ятаємо, який розгром учинив їм на Чудському озері Олександр Невський. Але ще довго йшла кровопролитна боротьба з німецькою експансією. Вона перетікала з віку в вік, аж до смертельної сутички з нащадками лицарів, що плюндрували нашу землю танками Манштейна та Гудеріана. Кінець цього ідейного заліза завжди був один. Далеко звідси, від полів та лісів України, до узбережжя Балтії, де вкорінились грізні тевтонці. Та все ж доля звела нас з ними. В історії нашого народу це була одна з героїчних сторінок. Тут, на українських землях, у різні часи панували різні завойовники. Були тут і татари, і поляки, і московити. Наприкінці XIII століття частина України опинилась у складі Литовського князівства. Князь Міндовг. Він першим об'єднав розрізнені литовські племена і започаткував велику державу. Замок Тракай, що під Вільнюсом, можливо, пам'ятає ті часи та імена племен: Жмудини, Литва, Жемгала, Курони, Ятвяги. Головною небезпекою для себе Міндовг вважав Тевтонський орден хрестоносців, що загрозливо навис над Литвою і вже встиг захопити частину її.
Та Міндовгу й самому хотілося нових завоювань. І він спрямовує своє військо на південний захід, на Русь. Однак могутній князь Данило Галицький, що правив першою українською державою, дав йому гідну відсіч. Проте скоро князі помирилися, а Міндовг навіть віддав свою дочку заміж за Данилового сина. Більш вдалими, ніж на півдні, були дії Міндовга проти ордена, у боротьбі з яким литовці згуртувалися ще тісніше. Литовське князівство заявило про себе як серйозна політична та військова сила в Європі. Іншою значною постаттю після Міндовга був великий князь литовський Гедимін. Він утвердив кордони своєї держави ще далі на південь, захопивши Білорусію та Волинь. Але й тевтонці не дрімали. Так у 1324 році вони великими силами вдерлися на територію Литви. У відповідь литовські війська здійснили походи на Прусію, Ливонію та Мазовію. У цих воєнних діях вже брали участь руські дружини. Постійна загроза загальним інтересам литовців та русинів надходила й з іншого боку – від Польщі. Поляки теж проголошували своє просування на схід, як хрестовий похід проти поганців-литовців та схизматиків православних, українців та білорусів. Не випадково польський король Казимир Великий у 1343 році склав угоду з Тевтонським орденом, поступившися йому Помор'ям. Освячені, як завжди, папською курією, хрестоносці одержали можливість зосередити всі сили проти Литви. Вже через 5 років їхня 40-тисячна армія, в складі якої були, крім німецьких, також французькі та англійські загони, у битві на річці Стреві завдала тяжкої поразки військам сина Гедиміна, князя Ольгерда. Але Велике князівство Литовське, Руське, Жемайтійське встояло. З часом воно ще більше зміцнилося, розширилося за рахунок руських земель, стало найбільшою державою в Європі, що простяглася від Балтійського до Чорного моря. До нього входили білоруські та майже всі українські землі, включаючи Київ.
Наприкінці XIV століття тевтонці захопили Жемайтію. Насильницьке насадження католицизму на чужих землях було важливою, але, звичайно, не головною метою лицарів. Головним було розширення своїх володінь, збагачення, розбій. Тевтонці не милували навіть повержених ворогів. Їх вела жорстокість та сліпа ненависть. Хрестоносці знали, папа Римський все простить. Той справді прощав їм будь-які звірства. Немов від чуми тікали від лютих псів лицарів жителі Жемайтії. Вони звернулися до всіх європейських володарів із закликом: «Вислухайте нас, пригноблених. Орден не шукає душ наших для Бога, він шукає земель наших для себе. Хто хоче умивати інших, повинен сам бути чистим. Пожалійте нас. Ми просимо хрещення, але згадайте, що ми люди, створені за образом і подобієм Божим, а не звірі якісь. Від усієї душі хочемо бути християнами, але хочемо хреститися водою, а не кров'ю». Однак жемайтійців підтримав і надав притулок біженцям лише литовський князь Вітовт. Ягайло, кузен Вітовта, великий князь литовський. У 1386 році у білоруському містечку Крево він укладає з Польщею Кревську унію, воєнно-політичну угоду, за якою Литовське князівство об'єднується з королівством польським. Цей дипломатичний акт докорінно змінює співвідношення сил у протистоянні Литви та ордену. Для України вирішальна сутичка, що наближалась, мала особливе значення. Адже за територією та чисельністю населення вона займала у Литовсько-Руській державі найбільше місце. Руські князі почали готувати свої дружини до бою.
Один із героїв майбутньої перемоги над орденом – князь Федір Острозький. З осені 1409 року почастішали зіткнення з хрестоносцями. Було ясно, що великої війни не уникнути. 15 липня 1410 року литовсько-польська армія під проводом Вітовта та Ягайла, який став на той час королем польським, зійшлась з хрестоносцями біля селища Грюнвальд. З кожної сторони у битві брало участь близько 40 тисяч воїнів. Більшу частину союзного війська складали руські воїни. Полки Галицький, Холмський, Львівський, Перемишльський, три Подільських, Київський, Полоцький, Мінський, Новгород-Сіверський, Смоленський. Очевидець так описує картину бою. Здійнявся такий жахливий гуркіт і тріск від ударів списів, брязкоту зброї, дзвону мечей, що його було чути на багато миль довкола. Воїн напирав на воїна. З тріском ламалася зброя. Вістря стріл ранили обличчя. У цих змішаних рядах і метушні майже не можна було відрізнити сильних від слабих, відважних від жоноподібних, бо все змішалося в один натовп. В цій майже п'ятигодинній битві лицарське військо, що довгі роки наводило жах на литовців та слов'ян, перестало існувати. І ніколи більше не відродилась могутність ордену як духовно-феодальної держави. Грюнвальдську битву можна порівняти з битвою на Курській дузі, бо вона спричинила крах Тевтонського ордену.
Настав мир, але ще будуть інші війни з іншими ворогами. Буде багато крові та страждань, перш ніж Україна здобуде свою державність. На цих старих-престарих хрестах у Переяслав-Хмельницькому ще можна прочитати напівстерті дати: 1420, 1430 рік. Як знати, може, під ними навіки заспокоїлись ті українці, які далеко від рідної землі воювали за неї та розбили одного з заклятих ворогів її. Жертви народу не бувають даремними і не забуваються ніколи.